Привіт вам, фанати мотоспорту. От і завершилася наша гонка на Балатоні. Що ж можу сказати, субота подарувала драму у кваліфікації, хоча і стопроцентну передбачуваність у спринті. Сама ж гонка недільна виявилася, м'яко кажучи, контроверсійною. Нам дуже пощастило, що сьогодні ніхто не загинув, але про це трошечки згодом. Традиційно йдемо по порядку. Починаємо із Q1. В Q1 опинилося дуже багато гучних імен. Це і Хорхе Мартін, ну але добре, він тільки оговтується після травми і звикає до мотоциклу. Беззекі, Пеко, Діджі, Зарко. Беззекі, який тиждень тому уже проривався із Q1 в Австрії і здобув там пол-позицію, знову тут в Угорщині став найкращим. І з ним на пару із Q1 до Q2 пройшов Фабіо Джанантоніо. У Q2 драма почалася от прямо одразу. Єдиний, хто міг конкурувати із Марком Маркесом, це був Педро Акоста, але він впав на першому ж виїзді. Таким чином, Марк Маркес взяв пол-позицію, першим встановив рекорд на новій для всіх трасі, а за ним другим став Бедзекі, а третім Ді Джанантоніо. Подумати тільки, хлопці пройшли із Q1 у Q2 і зайняли тут перший ряд. Це здивуванням для Марка Маркеса не стало, та й в принципі для людей, які вже давним-давно глибоко в гонках, це здивуванням не стало. Марк Маркес сказав, що вони вже тільки вийшли із тайм-атаки у Q1 і у них вже був певний референс.